Ich hab schon die Nase vom Kochen voll. Morgen kehren wir bestimmt irgendwohin ein.
Ich habe die Nase vom Kochen voll. Я маю вже ніс від готовки повний, тобто воно вже мені набридло. Morgen kehren wir bestimmt irgendwohin ein. Завтра ми точно ідемо кудись їсти.
Einkehren – піти поїсти кудись. Курінь номер один. Перший курінь, ein Курінь, einkehren. Ідемо туди їсти. Einkehrmöglichkeiten. Дослівно можливості, куди можна повернути, завернути. Але це будуть варіанти, де можна поїсти, де можна посидіти, де можна погрітися. Wir kehren heute ein. Ми сьогодні десь будемо їсти поза межами будинку. Не вдома, десь підемо їсти. Ich bin schon oft dort eingekehrt. Я вже там частенько їла. Я вже там частенько сиділа.